Вітаю вас на фінальному відео по римській міфології. Одразу нагадую про лайк та підписку, щоб не пропустити перше відео по китайській міфології. І тільки ви натиснете на дзвіночок, розпочнемо говорити про римський синкретизм. Сподіваюся, ви вже це зробили. Слово «синкретизм» звучить дуже високочоло, але по-простому це злиття різних вірувань в одне. Вважаємо, що це дуже цікава тема, оскільки дане питання не втрачає своєї актуальності. Навіть сьогодні важко визначитись, яка стратегія краща. Бути послідовним у поглядах та дотримуватися однієї лінії, чи запозичувати ідеї в інших та отримувати щось нове і неочікуване. Давайте на прикладі музики. У Європі до вісімнадцятого століття музика була дуже правильною. Існували строгі правила гармонії, ритму й форми. У добу барокко – це Бах, Гендель, кожен твір мав певну структуру, майже як математика. Потім у класицизмі Моцарт, Гайдн, Бетховен головним вважалася чистота стилю, симетрія, чітка форма. Усе, що вибивалося з канонів, сприймалося як дикість або несмак. Наприклад, класична музика повинна була звучати високо, велично, пафосно, високочоло, можете підібрати ще метафор, без жодних народних або вуличних мотивів. А потім з'явилися Говей. А ні, то занадто я наперед заскочила. Потім почали змішувати. У дев'ятнадцятому столітті з'явилися перші бунтарі, які не хотіли дотримуватися суворих правил. Наприклад, Ференц Ліст і Гектор Берліоз почали вводити у музику народні мотиви, дивні акорди, емоційні вибухи. Клод Дебюссі зламав гармонічні правила і створив новий стиль – імпресіонізм. Думаю, ви чули про такий. Джордж Гершвін у двадцятому столітті поєднав класичну музику з джазом, те, що колись вважали вульгарним. А згодом з'явилися The Beatles, які змішали рок, блюз, індійські мотиви та симфонічні інструменти, і це стало революцією. А сьогодні вже важко уявити якийсь хіт без поєднання жанрів. Думаю, на прикладі музики стало більш зрозуміло суть теми, про яку будемо говорити. Саме римський синкретизм можна назвати одним із першопрохідців у змішуванні культур і вірувань. До речі, якби не римський синкретизм, то ми б з вами могли б залишитися без святого Миколая та святого Валентина. Тож будемо розбиратися, чому це відбулося саме у Римі. Невже стародавні римляни були нонконформістами, чи просто трошки вміли прогинатися при потребі? Приємного перегляду!
Римський синкретизм був складним і багатогранним процесом культурного злиття, що відбувався протягом століть і залишив глибокий слід у релігійній, філософській та соціальній сфері античного світу. Його витоки можна простежити в тому, як римляни активно переймали грецьку культуру. Ще у республіканську добу після підкорення грецьких міст-держав у південній Італії, а згодом і самої Греції, Рим не лише запозичував політичні чи військові моделі, а й переймав грецьку міфологію, філософію, мистецтво й освіту. Багато римських богів були ототожнені з грецькими. Юпітер став аналогом Зевса, Марс – Ареса, Венера – Афродіти. Така ідентифікація супроводжувалася засвоєнням міфів, свят і релігійних обрядів, хоч часто вони набували нового римського забарвлення. Римляни не лише переймали чужі релігійні образи, а й інтегрували їх у власну систему, дозволяючи мирне співіснування різних культів. Та синкретизм у Римі не лише був результатом грецького впливу. Римська імперія, розширюючись, контактувала з безліччю народів. І у римське релігійне життя входили елементи з Єгипту, Персії, Сирії, Малої Азії. Культ Ісіди, Мітри, Кібели та інших східних божеств набував популярності серед різних верств населення, особливо серед солдатів, рабів і торговців. Усі ці культи були інкорпоровані в релігійний ландшафт Риму без втрати його власної ідентичності. Це створювало атмосферу релігійної гнучкості, в якій різні вірування не просто співіснували, а зливалися, породжуючи нові форми релігійного досвіду. На цьому тлі з'являється християнство, спочатку як юдейська секта, яка була глибоко вкорінена в традиціях європейського монотеїзму. Перші християни вважали себе послідовниками юдейського месії, і в ранній громаді точилася гостра дискусія про те, чи повинні язичники, які навертаються до християнства, приймати всі приписи юдейського закону, зокрема обрізання. Апостол Павло відігравав ключову роль у тому, щоб зробити християнство відкритим для язичників, без необхідності повної юдаїзації, що стало переломним моментом у його еволюції. З часом християнство стало дедалі більше поглинати елементи греко-римської культури. Грецька філософія, особливо стоїцизм і платонізм, почали впливати на богословські уявлення про Бога, душу й мораль. Християнські автори, як от Климент Олександрійський або Оріген, активно використовували філософські поняття для формулювання віровчення. Навіть літургійна практика й архітектура церков переймали язичницькі форми. Базиліка, яка була світською спорудою у Римі, стала основною моделлю для християнських храмів. Коли у четвертому столітті християнство стало офіційною релігією Римської імперії, процес перефарбування старої віри у нову пішов на повну. Римляни не звикли викидати старе, вони просто давали йому нові етикетки. Свято народження сонця – тепер це Різдво Христове, просто зі святковішим змістом. Храми Юпітера і Венери – трохи штукатурки, нові ікони і готовий храм Петра чи Марії.
Навіть про давніх богів не забули, просто перевели їх у статус святих із дещо зміненими обов'язками. Так нова віра не стільки перемогла стару, скільки вдало її перекроїла під себе. Результат – християнство стало не чужим завойовником, а спадкоємцем античного світу, який просто змінив костюм, але залишив ту саму любов до урочистостей, символів і свят. Гарний приклад того, як християнство вбирало елементи язичницької традиції, адаптуючи їх до власних цілей у процесі культурного синкретизму – легенда про святого Валентина. Насамперед слід розуміти, що історичні відомості про святого Валентина доволі розмиті. Існувало щонайменше двоє мучеників на ім'я Валентин, страчених у третьому столітті, і церква об'єднала їхні історії в одну, створивши образ святого, який став покровителем закоханих. Згідно із найпопулярнішою версією, святий Валентин був римським священником, який, незважаючи на заборону імператора Клавдія Другого, таємно вінчав закоханих. За це його було ув'язнено і страчено. Під час перебування у в'язниці він нібито вилікував доньку тюремника від сліпоти, а перед стратою надіслав їй записку з підписом «Твій Валентин», що стало джерелом сучасної традиції валентинок. Ця легенда набула особливої популярності в середньовічній Європі, але її витоки варто шукати в глибших шарах язичницької культури. День Святого Валентина, чотирнадцяте лютого, дуже близький до дати стародавнього римського свята Луперкалій, яке святкували п'ятнадцятого лютого. Луперкалії були святом очищення й плодючості, пов'язаним із вовком і пастухами на честь бога Фавна, пізніше ототожненого з грецьким паном. Про пана у нас, до речі, є відео на каналі. У межах цього ритуалу юнаки бігали містом, ударяючи жінок ремнями з козячої шкіри. Вважалося, що це сприяє плодючості й легким пологам. Святкування також супроводжувалося паруванням хлопців і дівчат на осліп. Юнак витягав ім'я дівчини з урни, і вони проводили час разом, іноді навіть одружувались. Християнство, яке дедалі більше інтегрувалося в римське культурне середовище, не могло залишити такий популярний звичай без відповіді. Щоб очистити Луперкалії, церква призначила на чотирнадцяте лютого День пам'яті святого Валентина, який символізував уже не тілесну, а духовну любов і подружню вірність. Ідея жеребкування і парування трансформувалася в романтичну символіку валентинок і проявів залицяння, але з новим християнським змістом. Отже, святий Валентин як постать і свято, пов'язане з ним, є результатом культурного синкретизму, де християнські мотиви жертовності, любові й вірності поєдналися з язичницькими традиціями родючості, молодості та шлюбного вибору. Цей приклад демонструє, як нова релігія не лише замінювала попередню систему вірувань, а й адаптовувала її, перетворюючи старе на нове в межах безперервної культурної спадкоємності. Ще один із найяскравіших прикладів релігійного і культурного синкретизму – легенда про святого Миколая.
Це випадок, коли християнський образ святості поєднався з язичницькими уявленнями про щедрого надприродного покровителя, що опікується людьми, особливо дітьми, мандрівниками й бідними. Святий Миколай, єпископ мир Лікійських у Малій Азії, сучасна Туреччина, жив у четвертому столітті й прославився своєю добротою, щедрістю та численними чудесами. Одна з найвідоміших історій розповідає, як він таємно підкинув мішечки із золотом у дім бідного чоловіка, щоб його доньки могли вийти заміж, не потрапивши в нужду чи ганьбу. Ця легенда заклала основу образу таємничого дарувальника, який діє з милосердя, а не з марнославства. Однак із поширенням культу Миколая в Європі, особливо в середньовіччі, образ святого почав змішуватися з давніми язичницькими уявленнями про духів-покровителів зимового періоду. У германських народів існувала традиція свят зимового сонцестояння, пов'язана з такими постатями, як Вотан, Одін, могутній бог, що мандрує нічним небом, іноді на коні, і приносить подарунки або покарання. Цей мотив ночі, у якій могутня надприродна істота обходить домівки, перекочував у християнський образ святого Миколая, а пізніше – в Санта-Клауса. У слов'янській традиції святий Миколай злився з місцевими духами-заступниками, зокрема домовиками й духами-покровителями худоби та врожаю. У народній уяві Миколай став не лише християнським святим, а й добрим господарем, що стежить за порядком у господарстві, захищає подорожніх і карає за несправедливість. Так, у фольклорі він часто виступає в парі з Іллею Пророком або Юрієм, як один із небесних старців, відповідальних за хід природи. Поява образу Санта-Клауса в новосучасному західному світі – це ще один етап синкретизму. Святий християнський образ об'єднався з фольклорними уявленнями та комерційними елементами. До нього додали риси ельфів, духів зими, добрих чарівників, а також мотиви північної природи – сани, олені, північне сяйво. Таким чином, Святий Миколай – це хрестоматійний приклад того, як один релігійний персонаж може стати точкою перетину культур. Із християнського єпископа він перетворився на універсального символа доброти, зимового захисту і дарування, увібравши язичницькі, народні та навіть казкові мотиви. Його культ не зруйнував попередні вірування, а навпаки, дав їм нове життя в межах християнської символіки. Пропоную трохи відволіктися від теми і пригадати, як у вашому дитинстві святкували День усіх закоханих і День Святого Миколая. Особисто в моєму дитинстві в школі День всіх закоханих святкували. Писали валентинки, хлопці дівчатам, дівчата хлопцям. Це була традиція, всі чекали. Це була така можливість зізнатися комусь в коханні, кому ти боявся зізнатися. От День Святого Валентина – це якраз був привід. Розкажіть нам у коментарях, як ви святкували це свято, чи святкуєте зараз, чи, можливо, ви просто його ігноруєте і взагалі не вважаєте святом. Щодо Дня Святого Миколая, це було майже головне свято в році. Я могла отримувати подарунки на Святого Миколая і навіть не отримувати на день народження. Ну, якось так.
Будемо дуже раді почути в коментарях, чи ви знаходили подарунки під подушкою в дитинстві на День Святого Миколая і які? Чи, можливо, ви там знаходили різочку або качалку? Обов'язково діліться з нами. А тепер повертаємося до теми відео. Включення язичницьких ритуалів, традицій, архітектури та символів у християнство було поступовим, багатошаровим і стратегічним процесом, який тривав століттями й сприяв тому, що християнство стало справді універсальною релігією. Цей процес не був випадковим або хаотичним, він відображав як глибоку потребу в адаптації до культурного середовища, так і політичну доцільність. Імперія та церква співіснували, і часто їхні інтереси збігалися – зберегти порядок, забезпечити спадковість і переконати народ у легітимності нової віри. В умовах, коли язичницькі уявлення були глибоко вкорінені в повсякденне життя, християнство не могло витіснити старі форми, натомість воно їх трансформувало. Почнемо з ритуалів. Багато християнських свят мають своїм корінням язичницькі обряди. Різдво Христове, яке нині святкують двадцять п'ятого грудня, з'явилося як відповідь на римське свято Наталіс Соліс Invicti – народження непереможного сонця. Цей день символізував зимове сонцестояння і був присвячений оновленню світла. Християнство перенесло народження Христа на цю дату, ототожнивши його зі справжнім сонцем правди, таким чином інтегрувавши популярне язичницьке свято в новий контекст. Подібно й Великдень включив елементи святкування весняного оновлення, пов'язані з родючістю, циклом природи та відродженням. Навіть сама назва Істер у германських мовах імовірно походить від ім'я язичницької богині весни – Остари. Традиції поклоніння святим, мощам, а згодом і іконам частково віддзеркалюють давні язичницькі практики вшанування духів, героїв або напівбогів. У багатьох регіонах колишні місцеві божества були трансформовані у християнських святих або злилися з ними у народній свідомості. Наприклад, деякі культові місця, присвячені Артеміді, Афродіті чи Деметрі, з часом стали центрами паломництва до Богородиці, яка вібрала в себе функції жіночої захисниці, матері та покровительки родючості. Це була не просто заміна, а переосмислення. Знайомі форми зберігались, але отримували новий зміст. Архітектура – ще одна сфера, де відбулося активне включення язичницької спадщини. Християнські храми спершу будувалися за зразком римських базилік, прямокутних громадських споруд, які використовувалися як суди або ринки. Вибір базиліки, а не круглого храму, типового для язичницьких культів, був свідомим кроком. Це дозволяло дистанціювати нову релігію від старої форми поклоніння, але водночас зберігати знайому структуру. Багато язичницьких храмів було просто переосвячено, статуї богів прибирали, а будівлі перетворювали на церкви. Яскравий приклад – Пантеон у Римі, який у сьомому столітті був присвячений Діві Марії та усім мученикам, ставши першою поганською спорудою, офіційно включеною в християнський культ. Ще один приклад – використання язичницьких символів і знаків. Хрест, який став головним символом християнства, часто поєднувався з давніми солярними або деревоподібними мотивами.
Навіть обряд окроплення водою чи запалювання свічок мав аналоги в старих релігіях, де це символізувало очищення, зв'язок із вищим світом або жертвоприношення. Так само і з літургією. Багато піснеспівів, процесій, кадіння й інших зовнішніх форм богослужіння були зрозумілі язичницькій свідомості, бо мали глибокі паралелі у старих обрядах. Християнство не лише не уникало цього схожого формату, воно його розвивало, надаючи старим естетичним моделям нового сенсу. Таким чином, християнство не було стерильним або абстрактним вченням, що виникло на порожньому місці. Його перемога над язичництвом не була результатом руйнування, а радше результатом складного діалогу, пристосування й культурного поглинання. Саме завдяки цій гнучкості й відкритості до синкретизму нова релігія змогла не лише вижити, а й стати домінантною у європейській культурі на тисячоліття. Римський синкретизм – це, по суті, найдавніший майстер культурного міксу. Римляни не вигадували нове, вони просто брали чуже і робили вигляд, що воно завжди було їхнє. Нікого вам не нагадує. У греків – богів, у єгиптян – обряди, у східних народів – містицизм. Ця стратегія виявилася успішною. Саме завдяки синкретизму Рим не лише підкорив народи, а й зміг залишитися у їхній культурі навіть після власного падіння. Дякуємо, що були з нами аж до цього моменту. Будемо вдячні за підтримку лайком, підпискою і поширенням цього контенту серед міфолюбителів.